Компанія «Автопарк» на зв'язку, друзі, привіт! Це одеська філія, у нас нове надходження Hummer H три дві тисячі сьомого року випуску. Автомобіль до нас завезли з Еміратів без Д Т П, він весь у рідній фарбі. Двигун встановлено об'ємом три і сім літри в парі з автоматичною коробкою передач. Гума Goodrich, також встановлено додаткове освітлення, що допомагає на поганих дорогах, а також в лісах і в тяжких умовах. Повний електропакет в салоні, комбінована шкіра по кольору чорна з кава з молоком, можна назвати колір, електричне регулювання сидіння, датчик осві-, датчик світла, система мультимедії також, підігріви сидінь, круїз-контроль. Автомобіль запускається без яких-небудь нарікань. Діагностична панель гасне, ніяких помилок немає. Пробіг шістдесят п'ять тисяч шістсот сімдесят вісім кілометрів. Автомобіль дуже в гарному стані. Збирає на собі погляди. Виділяється в потоці автомобілів. Просторий задній ряд, який допоможе вам подорожувати з комфортом. А також великий багажний відсік. Встановлено газліфт, для того, щоб було легше його відкривати. Цей автомобіль можна буде подивитися за адресою вулиця Михайла Грушевського, п'ятнадцять А, місто Одеса, а придбати його можна в кредит, лізинг, trade-in, а також за готівку. Це ваш улюблений спосіб. Мирного неба, до побачення!